Мої привітання. У цей складний час, коли війна ще не закінчилась, є можливість заробити в компанії Глово. Е, Робити можна і пішим кур'єром. Ось, можна робити на велосипеді, на електровелосипеді, на мопеді, на автомобілі. Ось, транспорт можна взяти в оренду. І виходить е, достатньо е, непогано, бо ко- ко- кожен день є якісь гроші. Кожен день обновляється готівковий баланс, і кур'єр отримує гроші. Тобто можна сходити в магазин за продуктами, наприклад. Ось. Також дають е, чаюху. Я працюю у Києві, ось, і якби, ну, так, е, робота може і насправді нелегка, але альтернативи іншої поки що не бачу. Ось, краще відкрити, я вважаю, ФОП, бо це є яка, е, не яка допомога е, державі хоч якимось налогами. Мені цікаві різні канали, ось е, про Глово. Я е, див- дивлюся і все стараюся, стараюся е, нада- надалі розвивати, бо у розвитку є тільки початок, нема у розвитку кінця. Региструйтесь по силочці унизу. Ось, е, робити, зароб... робіть, заробляйте, також ось, знімайте відосики, пишіть коментарі. О, Якби і нехай спільнота кур'єрів Глово е, росте та й розвивається. Дякую, слава Україні!